Добре, що ми спільно збираємося, щоб молитися до Господа. І я сьогодні хотів запропонувати один з текстів для наших роздумів, який говорить про таке, таку важливість спільної молитви, про конкретні речі. Отже, ця, цей текст записаний в посланні до римлян апостола Павла, послання апостола Павла до римлян, п'ятнадцятий розділ, з тридцятого по тридцять третій вірш. Коротенько пороздумуємо про це. «Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, помагайте мені в молитвах за мене до Бога, щоб мені визволитися від неслухняних в Юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим, щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. А Бог миру нехай буде зо всіма вами. Амінь». От такий коротенький текст. Послання до римлян – це апостол Павло більш детальніше роз'яснює суть самої Євангелії, про яку він проповідував. Він в цій церкві не був в Римі до цього часу, коли написав оце послання. І роз'яснюючи всю цю благодать, яку ми маємо в Ісусі Христі, це спасіння, цю добру вістку, він запевнив віруючих, які перебували в Римі, і угрунтував в Євангелії Ісуса Христа. І тут під кінець він каже про те, що він має йти в Єрусалим, от, бути там і з певною ціллю, ось цього тексту, що ми вже зачитали, має певну ціль, і він має певне очікування від Бога. І просить це віруючих в Римі, церкву, молитися разом з ним до Бога. Цікаво, що в цьому тексті відображається і вся трійця. Отець, Син і Дух Святий. Так, якщо ви звернули увагу, тут говориться про Господа Ісуса Христа, любов Духа, це про Духа Святого, і, і молитва до Бога, як до Отця. Це дуже важливо теж побачити це, що апостол Павло заохочує нас пороздумувати, ну, тут навіть не заохочення його, а таке благання, як він тут висловлює на початку тридцятого вірша. Він каже, благаю ж вас, браття. І він хоче підкреслити участь Ісуса Христа, Духа і самого Бога в цій молитві. І давайте разом пороздумуємо, що б це могло би для нас, як би це могло би для нас заохотити нас до таких молитов, щоб ми більше цінили спільні молитви, щоб ми більше прислуховувалися до того, що Бог робить, і молилися про це. Отже, тридцятий вірш, якраз то, що я вже говорив, починається зі слів «благаю ж вас, браття». І то так цікаво, Що слово «благаю», воно трошки більше має зміст, ніж «прошу» там. Так? Благаю – це як ніби як з таким дуже, дуже бажаючим серцем. От апостол Павло мав таке серце, що він хотів ніби заохотити віруючих в Римі, щоб вони перейнялися отим, що робить апостол Павло. І тому він каже, благаю ж вас, браття. І це мало би врізатися в слух і думати, ну чому так апостол Павло просить? Значить, якусь він важливість хоче тому додати, якоїсь важливості. Я згадую, як Ісус Христос, коли проповідував, особливо це в Євангелії від Івана, він коли щось хотів сказати, хоча б всі слова Ісуса Христа, вся наука важлива, але там Іван якраз і підкреслює, що Ісус Христос інколи говорив по правді, по правді кажу вам, двічі там. І так не раз говорить, по правді, по правді кажу вам. І повторяв це. І ніби хотів загострити увагу на цьому. І от оце слово «благаю ж вас, браття», воно теж ніби загострює. Ти розумієш, що апостол Павло хоче щось дуже серйозне попросити. І що ж він просить? А він просить е- молитися. Яким чином він це просить? Він каже, благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом. І що б це могло означати, Господом нашим Ісусом Христом? І ми навіть з братами роздумували трошки про це вчора. Це про те, що апостол Павло, він виконує Господнє діло. Він не від, він не від себе це все робить, що він робить, проповідуючи Євангелію, несучи і зміцняючи церкви. І то, як ми бачимо в цьому випадку, він був, мав би бути корисний для церкви, для святих в Єрусалимі. І в цьому випадку, коли він каже «благаю вас Господом Ісусом Христом», ніби сам Господь, це, сам, це Господня справа, Ісуса Христа справа, то, що я роблю. Тому як ніби від Його імені я вас благаю. От зразу підкреслюю оцей статус оцього прохання, наскільки воно важливе, що сам ніби Господь підкреслює важливість цього. Що далі я буду просити, так як ніби мав на увазі апостол Павло. І коли він говорить з любов'ю Духа, це теж були такі роздуми, що це мається на увазі, що отой дух, який скеровує оцю всю справу Христову, то піклування Духа Святого про церкву і про святих. Тобто це Дух веде до того, до чого спонукав його Господь апостола Павла, до того служіння. Що це Божа, це любов Духа, це по відношенню до церкви, до його, як по відношенню до Бога, так і по відношенню до церкви.
І от цим керується апостол Павло. Оце його побуджує, саме оце покликання і дух. І він каже, оце, тому він висловлює оце: благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом, любов'ю Духа, помагати мені в молитвах за мене до Бога. І він закликає молитися за нього. Разом з ним, можна так сказати, не просто за нього, а разом з ним молитися до Бога. Чому апостол Павло, ми так теж роздумали, ніби і був такий приклад приведений, що і серед студентів в семінарії є брати, які кажуть, ну, від нашої молитва до Бога це потрібна нам. Бог і так вже все вирішив, і так Він зробить те, що Він хоче зробити, Він суверенний. А молитва – це просто для нас. Воно має, напевно, що місце і то, і то, тому що коли Господь закликає, апостол Павло закликає спільноту віруючих людей до молитви за Божу справу і розуміє, що це спонукання Духа Святого во ім'я Господа Ісуса Христа, що це наповнене все Богом, оця справа, і молитва ця має бути наповнена Богом. То він ніби хоче сказати, це як для нас, що він залучає нас до цього. І коли люди моляться щиро, усвідомлюючи про це, то вони ніби як приєднуються до Божої справи. Вони ніби як поєднуються з Божою справою. І вони переживають це в серці своєму і переймають оцей дух, Дух Божий, Дух Святий, який показує цінність проповіді Євангелії і зміцнення святих, і потішення святих, і укріплення церкви. Ну, я такі маю роздуми. Тобто, розумієте, коли ми молимося один за одного, а особливо молимося за тих людей, які роблять Божу справу, до чого я б хотів сьогодні теж закликати, то майте на увазі те, що ваша молитва – це як ви стаєте як співучасниками цієї справи. Ви теж нею починаєте жити, ви, нею, ви починаєте переживати це в своєму серці. І, і, і звичайно, мати певну ціну тому, про що молимося. Тобто усвідомлення приходить. А що ж то відбувається, а що Бог робить, а для чого молитва? Оце як для нас. Але і з другої сторони ми можемо чітко сказати, що Бог зважає на молитву, і якби цієї молитви не було, може би було б і по-іншому. Хтось скаже, та ні, не було би по-іншому, було би все рівно так, як Бог захотів. Але Бог тоді би не хотів, щоб ця молитва була. Ну, розумієте, він, він не хоче такої формальної просто молитви. Та то для них, хай собі, ну, моляться там, а я все рівно зроблю те, що вважаю за потрібне. Ну, якось воно так виглядає, розумієте? Ну, читаючи на сторінках Біблії, ну, не бачиш такого Бога, все-таки бачиш певні приклади, коли Бог рішення своє приймав, а потім була молитва, і Бог змінював рішення. І от брат Юра вчора згадав царя Єзекію. Так? Господь прийшов, послав пророка, пророк каже, помреш, заряди домом своїм, помреш. Цей схилився на ліжку, там, обернувся до Господа, в молитві звернувся, Господь передумав, ще пророк не вийшов з міста, він каже, вертайся назад, скаже, ще п'ятнадцять років будеш жити. Розумієте, це, і хтось скаже, ну дійсно, Бог і це передбачив, і от він це знає, і так воно. Ну, звичайно, Бога ми не можемо обмежити, Бог, але Він, то, що Він постановив в своїй волі, в своїй досконалій суверенності, положив слухати молитву церкви святих людей, які повірили в Ісуса Христа, які рахуються з Ісусом, які керуються Духом Святим, ну це однозначно. Тому апостол Павло, він мав це усвідомлення, мав це розуміння, і тому він закликав церкву до цієї молитви. Він не каже, я, він міг сам помолитися, він каже, допомагайте мені в молитві за мене. Тобто він мав сам за себе міг помолитися, і Бог, ну, чує цю молитву. Але чомусь апостол Павло, він розумів, що цього щось недостатньо. Треба ще залучати церкву. І я не знаю, як навіть можна було би привести якийсь людський приклад такий, щоб можна було це змалювати. Ну хіба він такий дійсно людський? Це коли, наприклад, є президента, а є якась людина, яка хотіла би щось від президента. І вона щось просить в нього, а президент, ну, просто не має часу прислухатися до якихось отаких прохань. Тому, наприклад, там, та, якось досягає його там, чи через телебачення це прохання до нього дійшло, він подивився. Та ладно. Але коли вже прийде до нього його радник, або його там голова апарату його ще, а потім ще хтось прийде і йому за цього чоловіка скаже, тоді він може і більше, ну, на це зверне увагу, і в його волі, ну, йому було би, він більше до цього би прислухався і допоміг би цій людині. Ну так воно є, якщо не тільки від одної людини залежить рішення, буває від одної людини, але буває, коли Коли багато людей сказали щось президенту, то тоді він більше на це увагу звертає і приймає своє рішення. Ну, якась порада така згідно закону там, і так далі. Я в такому прикладі. Ну, це такий як людський приклад. Я не знаю, чи то можливо, бо Бог кожну молитву чує, і тим більше апостола Павла, якого він благословив на служіння, на зміцнення церкви і на проповідь Євангелія, щоб Євангелія ширилася. І знаючи, що віруючі в Римі, вони не були знайомі особисто з апостолом Павлом, але вони були знайомі з Євангелією, і хтось їм доніс, вони повірили, вони познайомилися з Ісусом, вони мали Духа Святого, і їх апостол Павло заохочує. Браття, каже до них, моліться, разом зі мною моліться. У мене є потреба.
І він висловлює цю потребу. Потреба не егоїстична якась, потреба не тільки його особистого життя, хоча б це стосувалося його здоров'я, його фізичного існування, я би так сказав. Тому що він каже тут чітко до Бога, давайте до Бога будемо молитися про це. Чому? Щоб мені визволитись від неслухняних в Юдеї, щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. Тобто він каже, тут два, визволити від злих людей, я так поняв, які хотіли його вбити, ми потім знаємо це все. І він каже, і щоб я був корисний для віруючих в Єрусалимі, щоб я прийшов туди з повною благодаттю. А от так, як він в двадцять дев'ятому вірші говорить, але він говорить про, Рим, про римську церкву, про римлян. Він каже, і знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословення. Але це він говорить, моліться за мене, я йду в Єрусалим, до юдеїв. А тут каже, а до вас, коли прийду, то я прийду в повноті благословення. Але він як і до юдеїв в повноті благословення, так і до римлян планував прийти в повноті благословення. Тобто апостол Павло каже, я хочу прийти і стати благословінням для них в Єрусалимі, для віруючих людей. Я хочу, щоб вони зміцнилися в вірі, огрунтувалися, щоб вони стали кращими, щоб вони наповнилися Христовим життям, Божим життям, ну, були плідними для Царства Божого, для слави Його, щоб на освячення їхнє. Ну, розумієте, все, що несе в собі Божа благодать, це всю дію, яку Бог по відношенню до нас застосовує для того, щоб нам на добро, і нам же на славу потім в день Воскресіння, і так далі. Все оце благословіння вміщає туди. І він так і просить, каже, от якщо переймайтеся оцим, яка зараз Божа праця, що Бог робить? А Бог якраз по відношенню до церкви так і діє. Посилає певних людей, і ті люди корисні для церкви на збудування. Ось. Тому за цих людей треба завжди молитися, просити, щоб Господь благословляв таких людей, щоб їх оберігав. І в цьому випадку він каже, що від юдеїв. І давайте от звернемо увагу на саму відповідь. Ви знаєте, от він закликає до цієї молитви. Як ви думаєте, коли ми прочитали е, у цю двадцять перший вірш, ой, вибачте, тридцять перший вірш, щоб мені визволитися від неслухняних в Юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. Як ви думаєте, почув Господь цю молитву? Вона відбулася, правда ж, коли він ж благав віруючих людей, напевно, вони відгукнулись на це. Чи вони сказали, а ні, апостол Павло щось просить таке, не буду молитися. Та ні, напевно, що <laughs> так не було. Напевно, вони, група людей по-любому знайшлася таких, зрозуміли це благання, і молилися, і просили Господа. Як ви думаєте, Господь відповів чи ні?
Ну, десь є в Біблії описано то, чи Бог на цю молитву відповів, на оце прохання. Та є, ми читаємо в діях святих апостолів. Він, коли йшов в Єрусалим, йому Дух Святий казав, тебе зв'яжуть, тебе поб'ють, ти будеш страждати там. Уявіть собі, він каже, щоб мені визволитись від неслухняних в Юдеї. І йде в Юдею, йде в Єрусалим, щоб принести ті дари, бути корисним для Єрусалимської церкви, може і матеріальні дари також в тому включає, щоб підтримати, потім македоняни вроді би передавали для Єрусалимської церкви якраз матеріальне благословіння. І ось ми бачимо, що в цьому випадку, вже з дії святих апостолів, ми бачимо, що його так і зробили, його арештували, він нічого поганого не зробив, його звинуватили, побили. І потім думаєш, не поняв, ну почув Господь цю молитву чи ні? Та почув, тому що визволив Господь його з рук юдеїв. Втрутився хто? Римський сотник чи тисячник, я вже не пам'ятаю, вибачте. І втрутився, і визволив з тої толпи, не дав апостола Павла побити до смерті. Все-таки почув Господь цю молитву, все-таки визволив їх, його від юдеїв. Але ще ми побачимо далі, чи почув молитву далі, і ми читаємо це в тридцять другому вірші, щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. І тут ти думаєш, а де описано то, що чи Бог виконав то, що апостол Павло в цей, до них в Рим попав? Вже в Рим, це вже, вже не Єрусалимська церква, а вже в Рим. Та ми знаємо, що його <laughs> ув'язнили де? В Єрусалимі, а потім по ходу поступово, поступово, поступово він викликався до кесаря і його відправили в Рим. І в дії святих апостолів і закінчується навіть такими словами, якщо ми будемо читати, що він в Римі там перебув довгий час. Як там написано? Зараз, зараз, секундочку. І цілих, вибачте, це є двадцять восьмий вірш, тридцятий, двадцять вісім тридцять, Дії святих апостолів, він нижче, тридцять тридцять один. І цілих два роки Павло пробув у найнятім домі своїм і приймав усіх, хто приходили до нього, і проповідував він Боже царство, та з відвагою повною, беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа. А тут ми читаємо, моліться, щоб із волі Божої, тобто із волі Божої, рахуючись з волею Божою, з радістю прийти до вас і відпочити вас. І думаєш, в чому відпочинок? <laughs> Чи відпочинок в нього був? Та був в нього відпочинок отих два роки, що він там був в тому домі, це для нього було відпочинком.
Який відпочинок? Радість, то, що його оточували віруючі люди, до нього приходили, церква до нього приходила, відвідувала його. Він хоч був ув'язнений в домашній арешт, можна так сказати, але до нього приходили, і він мав можливість проповідувати вільну Євангелію. Ніхто йому не забороняв, ніхто його не переслідував, не бив, нічого. Це для апостола Павла відпочинок. Уявляєте, в нього таке було служіння, наповнене постійно якимось супротивом, постійно його десь били, гнали. Там рідко коли були такі моменти в нього, що він, він сам говорив, я стараюся звіщати Євангелію не там, де вже Ісус був проповідуваний, а там, де не було проповідано, а це саме небезпека, саме найбільша небезпека, саме більше супротив, саме найбільша складність там проповідувати. І в цьому випадку ми бачимо, що Господь почув цю молитву. Уявляєте, церква молилася, апостол Павло закликав до це, Він, він дав їм усвідомити, що це є Божа справа, що це справа від Господа, що вона керована Духом Святим, любов'ю Духа Святого. Тому вони прийняли участь в цій молитві, і ми бачимо, як Господь виконав цю молитву, але по-людському. Якщо ви звернете увагу, вона би нам не сподобалась така відповідь. Ну, по-людському. Ми просимо, Господи, визволи нас від, від юдеїв. Тут раз юдеї нас зловлять. Раз в'язницю посадили. Потім, Господи, зроби так, хай буде воля Твоя, щоб я попав в Рим, до... моліться, щоб я до вас попав, і щоб я прийшов до вас з радістю і відпочив з вами. І ти думаєш, Господь так Павла повів, в'язниця, корабль там розбився, ну такими шляхами складними, ну просто одна катастрофа на катастрофі, але він в Рим попав? Попав. І ти думаєш, ми інколи очікуємо від Господа, як ми уявляємо наше визволення, щоб взагалі юдей, ну, якийсь ворог до нас навіть не доторкнувся, щоб ніяких проблем взагалі в нас не було. Але бачимо з дії святих апостолів відповідь на цю молитву, що апостола Павла Бог повів тяжким шляхом, але виконав цю молитву. Тут нічого не скажеш Богові, Боже, а це ти щось не виконав, або ти не почув. Але ні, почув, визволив від юдеїв. Юдеї хотіли його вбити, не вбили. Попав в Єрусалим, послужив святим, послужив святим, приніс дари, е, е, розказав про то служіння, яке він здійснив, всі возрадувалися, подякували Богові. Це було корисно, це свідчення апостола Павла, що Бог зробив через нього, це було корисно для Єрусалимської церкви, дуже корисно. Щоб з волею Божою, з радістю прийти до вас, попав, попав в Рим, хоча б складним шляхом, але попав. І відпочив? Відпочив. Відпочив. Дальше долю апостола Павла не описує Біблія, передання каже, що його були все-таки випустили, але потім знову ув'язнили і вже тоді стратили.
В цьому випадку ми бачимо, Господь провів його цим шляхом, дав йому згідно цієї молитви. І не тільки йому, а в цій молитві брала участь не тільки сам апостол Павло, а й церква. От яка важливість спільної молитви церковної. Ну, цінність є тому. І велика честь для нас брати в цьому участь, коли ми молимося в спільності до Бога, за Божу справу, за один за одного, співпереживаємо. Ми ніби як серцем переживаємо те, що переживають інші. Переживаємо Божі задуми, Божу волю. І хай би Господь нам дав оце відчуття, так як апостолу Павлові, дав би нам оцю цінність спільної молитви церковної. Ну, бо апостол Павло бачив тому цінність, і він розумів, що Бог відповідає на такі молитви, коли церква живе Божою справою і молиться про неї. І тридцять третій вірш – це як заклик і бажання. І це так важливо для кожного з нас. Хай би Бог нам дав в теперішній час, коли от такі загрози для нас є, різні, таке все давить на нас, воно таке якийсь депресивний стан несе, воно смуток, постійно якісь страхи підкидає. То тридцять третій вірш, хай би в кожному у нас серці оселився оцей Божий мир, а Бог миру нехай буде за всіма вами. І оця присутність Божа, оце, а Бог миру нехай буде з вами. Тобто інколи молитва наша, Боже, саме головне, щоб Ти був поряд. От головне, щоб Ти був зі мною. Все остальне, воно розвіється, воно стане на свої місця, воно буде мати правильне, розумне пояснення, буде мати мир в серці. Головне, щоб відчути оцю присутність. Боже, Ти зі мною. І Бог своєї церкви, Він кожен з нас, навіть коли оці обставини наші, наше здоров'я, наші оці е, воєнні обставини в країні, різні обставини, різні. Якщо вони навіть нас так аж вже покривають і заглушують, нехай нас потішить то, що Бог з нами, Бог миру з нами. Чому миру? Тому що коли ми усвідомлюємо, що Бог з нами, приходить справжній мир. От приходить мир. Коли ми усвідомлюємо наш статус, що ми Його, ми Його, а Він наш Бог, наш, який любить нас, який піклується про нас. І в особливості те, що давайте думати про Божу справу, молитися про тих, хто служить Господу, переймаємося цим і сповняємося такими молитвами. В спільності, вдома, де б ми не були, наповняємося такими молитвами. Тому я хотів ще й закликати молитися за мене. Будь ласка, моліться за мене, благаю вас. Я, ну, особливо останнім часом дуже себе немічним таким відчуваю, розумієте? Ну, як вам сказати, таким слабким, ніби як маленька дитина буває, так потребую підтримки, розумієте? Тому моліться За мене. За мене моліться, моліться за братів, які служать. Моліться про ваше особисте служіння. Моліться за Божу справу. Прошу вас. Тому що це є Божа воля. На це є задум Божий такий. Ось. І Він зважає на ці молитви. Поведе нас і поведе такою дорогою, де ми принесемо плоди для Нього. І в вічності, коли зустрінемося з Ним, будемо не порожні, а будемо сповнені плодів різних. Хто що переживає? І плоди праведності, і плоди в проповіді Євангелії, і плоди на збудування церкви, і в мудрих порадах, в підтримці. Ну, в багато сфер, де Дух Святий з любов'ю діє через нас один по відношенню один до одного і до Божої справи. Тому надихаємося тим, переймаємося тим, і хай в тому прославляється Бог. Амінь.